У нас він більш відомий як Гризун. Минулого року загинув і завтра виповнюється, ну, двадцять шостого травня він народився. Завтра йому мало би бути тридцять років. І перед тим ініціативна група з такою ідеєю виступила, щоб встановити, ну, кілька людей було з факультету, де навчався Коля, з ініціативою, щоб встановити пам'ятну дошку на навчальному закладі, вищому навчальному закладі, де він навчався. Оскільки його там дуже знають, там працюють люди, які разом з ним вчились, ну, в місті ж є дуже багато людей, які його знають. Ми зібрали, ну, оголосили таку ідею, зібрали кошти на цю дошку і подали лист на ректора, на ім'я ректора, що ми маємо таку ініціативу. І такий лист повернувся нам, відповідь, що ну, університет підтримує цю ініціативу. І ну, як, вже на місці почали узгоджувати місце, де би можна було її встановити. Це з лівої сторони при вході в університет, в старому місті, там, де є приміщення першої школи. І ну, вийшло, що так, що е, я, я десь це випустив з уваги, що е, погодження було якби таке неформальне, тобто формального погодження, щоб воно було, потрібно пройти по всіх пунктах положення і е, подати на розгляд комісії міської. Е, цього не було зроблено. Е, справа в тому, що е, ми отримали відповідь, що можна встановлювати. Е, вийшла така трошки плутанина, і зранку дали інформацію, що завтра буде відкриття, а юридично ми не маємо права цього робити. Е, тому е, зібрали документи, е, щоб якраз на день народження Колі е, зробити, не знаю, це не подарунок, але символічно його е, згадати ще раз, вшанування.
Вшанування.
Так.
Ну, от, да, ну тут така ситуація, щоб ми розуміли, що відбувається.
Ну, а це питання сесії взагалі то розглядає меморіальні дошки, що кажуть, що.
Більше того, комісія не дає, ну, якби комісія от тільки почула, того ми так терміново зібрали комісію про такі речі. І ми маємо вирішити на комісії, чи даємо ми дозвіл, чи не даємо, і виносити це питання на сесію, на розгляд депутатів. Піднімаємо положення, в положенні чітко прописано, що меморіальна дошка вже по цьому прізвищу є. Якби більше меморіальних дошок, ну зараз там з пунктами положення ознайомлять, не може бути. І якби отут така ситуація двояка. І люди підготовилися і повідомили вже, але нас повідомили вже, от дивіться коли. Тобто фактично сесія у нас Вже відбувається на наступному тижні, ну комісію ми вдалося нам зібрати, що оперативно члени комісії прийшли. Тепер давайте разом будемо приймати рішення, чи ми будемо приймати це рішення позитивно, чи ми будемо людям давати відмову, але потрібно врахувати те, що ну, якби люди вже підготовились, доску виготовили, але їх в оману ввели, я так розумію, ще в навчальному закладі, бо їх зразу би мали повідомити, що не навчальний заклад приймає рішення, чи можливо ставити дошку, чи неможливо. Їм сказали, виготовляйте, вони виготовили доску, а тут от такі сюрпризи.
Ні, тільки трішечки уточніть, не в навчальному закладі в оману не виходили. Якщо в нас юридичні формулювання, то просто, можливо, навчальний заклад також не, ректор не знав всі положення топонімічної комісії. Звернулися до ректора, він не заперечив, що це буде на будинку. Він також цих нюансів не знав. А вже, як знали, тепер будемо вирішувати, але ж ніхто не вводив в оману.
Та тут, мабуть, вийшло таке, ну, не, непорозуміння, бо якби юридично нам не сказали, що в цьому місці отак от, ну, ми дозволяємо.
Це юридичний неправильний термін.
Тобто юридичного підтвердження в нас немає, ми це розуміємо.
Вам просто треба було подивитися положення, якби ви знали.
Про меморіальні
Так, так, і
Ну так,
Я хочу зачитати, хочу зачитати положення.
все, це, це елементарне.
Зачитаю.
Е, значить, від- відповідно до пункту чотири два положення, в межах міста може бути встановлена тільки одна меморіальна дошка за місцем роботи або проживання особи, місцю, пов'язану з історичною подією.
А где такая, а где такая мемориалка стоит? М? Сидишь.
І ще е, в нас є пункт, яким передбачено, що меморіальні дошки встановлюються не раніше, ніж через два роки після історичної події або смерті особи, пам'ять про яку у- увічнюється. Винятком може бути е, для осіб, які мають звання Герой України або почесний громадянин міста. На сьогоднішній день
там
Ну він
Коля почесний громадянин.
У мене запитання перше.
почесний.
Оця перша меморіальна дошка, яка була встановлена на центральному корпусі Огієнка, Огієнко шістдесят один.
Почесний. Сьогодні ж
Це не місце проживання, місце... Тому там вже було дозволено встановлено. Значить, якщо ми тут
вулиця Сергія
там йшло через
дозволяємо, можна і на те саме,
Бондарчука.
топонімічну комісію, через комісію.
да. Так що, якщо положення, тоді що, було інше положення?
Ні, там йшло через положення і через процедуру
Через комісію, через
Ми зараз
комісії.
сесію процедуру.
розглядаємо, давайте це питання, щоб ми вже не затягували.
Ну, то ми ж і за це говоримо, що якщо можна було встановити один раз, то можна і другий раз. Ну, не місце проживання.
Можна і другий раз встановити.
Ні, давайте виходити з того.
Ну, не тому самому, іншій людині.
Пропозиції членів комісії по встановленню дошок.
Пропозиції вислухаємо членів комісії. Ми порушуємо повністю всю процедуру і порушуємо положення. Якщо сьогодні ми приймаємо рішення позитивно, не виключаємо той момент, що з завтрашнього дня, давайте говорити так, як є. Всі бажаючі можуть приходити і встановлювати без погоджень, без процедур, без погодження згідно положення меморіальні доски. Тобто є якась форма, її потрібно дотримуватися чи не потрібно. Давайте проведемо дискусію. Слухаємо членів комісії. В кого які бачення?
Нема?
Члени комісії Галина Леонідовна, Володимирович.
М, Дивіться, можливо, тут знову ж таки якийсь компроміс шукати, бо ми розуміємо, все місто знає е, Колю, так? Він був дійсно такою людиною, яка була дуже е, ну, і авторитетна серед молоді, і активна. А ми говоримо про розміщення на фасаді,
Так, я
На фасаді є
але можна розмістити всередині. І всередині розміщена табличка.
для членів комісії є е, представлені проекти на фасаді розміщення таблички. Табличка досить велика, пів метра на метр. От я його її
А давайте згадаємо приклад розміщення дошки всередині, коли розміщували в дванадцятій школі. Також для, я пам'ятаю, для учнів дванадцятої школи. То де? Всередині? Всередині було.
А не потрібно наше погодження, що це всередині?
Ну, ні. Тільки е, того балансоутримувач.
Це в оренді.
А чим буде заважати зовні ще одна дошка?
Балансоутримувач дав згоду, тобто, а, і ще балансоутримувачем є управління освіти, бо приміщення знаходиться в оренді університету, так?
Так.
Тобто ще згода е, управління освіти і всередині приміщення. Правильно ми кажемо, е, Валентин?
я, я
Якщо всередині приміщення, це вже не поширюється тоді положення про...
на, на, на наше положення.
Отже,
Я підтримую теж, можна дати рекомендацію встановити меморіальну дошку всередині.
Можливо, так, ну просто все, всі люди повідомлені, дошка виготовлена.
А тоді, скажімо, пройде час, і можна отримати дозвіл, і потім ту дошку перенести і встановити вже зовні.
не порушуючи процедуру.
Не порушуючи процедуру, щоб
Да, тоді ми, скажімо, десь в рамках закону будемо діяти.
Ну, правильно?
І компроміс знайдемо, і закон не порушимо.
Ми підготуємо це питання, проект рішення на сесію, на сесії буде розглянуто, і тоді вже відповідно до рішення сесії можна буде встановити на фасаді.
до заявника.
Там же ж є фоє, напевно,
Влаштовує так?
Так.
також, є якась хол центральний.
Ну, треба просто е, роздивитись, погодити на місці. От тут ідея е, була, перш за все, е, після смерті виявилося, що Коля писав свій щоденник. І е, навіть в тому щоденнику він, е, ну, е, мабуть, знаєте, як був концерт пам'яті, є е, такий текст, що е, він знав, що він загинув.
Останній вірш, так.
Ну, якось так от співпало. Але в цьому щоденнику є е, дуже гарні цитати, і одна з них е, порадились з, з братом Колі, щоб встановити на цю дошку, де він написав тут кілька слів, чому він вчиться і чому він вибрав саме спеціаліза...
Добрий
спеціальність психологія.
Добрий день.
Тому що, ну, це є як допомагати людям і так далі, і уникати конфлікти. І ідея така, щоб студенти і викладачі, які там є, щоб, ну,
Так.
Та ніхто проти не
читали.
Ну,
має. Ми за те, щоб все це
Ми не маємо нічого проти.
воно не суперечить
пройшло процедурно і не суперечило законодавству.
Просто, що воно не, так, що воно не суперечить, так.
Давайте підтримаємо цю пропозицію.
Ставте на голосування.
Голо- Значить, є пропозиція е, підтримати клопотання е, звернення е, з таким, з такою мовою встановлення дошки внутрі приміщення, якщо у вас заплановано вже урочисте це відкриття, але е, підготувати проект рішення сесії, винести, оприлюднити його на сайті, винести на розгляд сесії, е, і тоді вже по прийнятому рішенню.
Ну, я писав про бібліотеку, мені Е, Що, що? Да, я знаю, я писав про центральну.
Можна запитання?
Да, да.
Будь ласка.
В на- В нас на сесію виноситься тринадцятий пункт, е, тринадцяте питання про встановлення меморіальної дошки на фасаді. Наскільки я знаю, вона вже встановлена. Тобто така ж сама ситуація.
Добре, я тоді подумаю.
Чому не з- перенос... навіщо переносити із внутрі на наружу, якщо можна
Просто я зараз на, на комісії комісії.
По п'ятій, по п'ятій школі я можу роз'яснити, це питання виносилось на сесію,
встановити?
Добре, це я вам на увазі, а потім ми завершимо це, зв'яжемося і самі.
і е, воно було заплановано до розгляду, але тоді е, не відбулося це засідання, там були якісь моменти.
Ну, фактично встановлена ж до- дошка, не чекала е, цьогоріч.
Тут ще і більше того, додаток до цього питання, тут одна дошка на одну людину, а тут стоїть дві дошки, розумієте?
Тут дві дошки.
Ми ж тільки що зачитували положення, тут вже друга дошка.
Це вже друга дошка на цій, да.
Е, Гордійчуку.
Да.
А перша де?
Сьома школа.
Сьомий, на,
На, на школі
На, на
На
на школі сьомій.
школі.
вже
сьомій школі є
От.
відкрито.
рішення.
Справа в тому, що у нас є один виняток е, Максимчуку. Значить, дошка встановлена на будинку, де він жив, на вулиці Максимчука і на дванадцятій школі. Так що такий прецедент у нас є.
Угу.
І ще справа в тому, що перша школа, і хто був е, з того корпусу, де університет, там збоку заходиш, там зразу сходи, там якось воно буде ні до того. І потім е, там, е, ну я не знаю, я собі не уявляю, де можна.
А тут є такий цей перемог.
Є у вас? Ні, ні, де на фасаді я, я знаю. Я маю на увазі, якщо всередині, там не дуже фоє підготовлено, бо все-таки це оренда,
А, середину?
Як, якось переносити туди-сюди не, не дуже гарно.
і там навчальні е, заняття проходять. Я просто не уявляю, якщо всередині, де це можна до завтра, щоб ви це
Не
Вадим Владимирович,
вияснили.
може порушувати питання.
ну, я, я не член цієї комісії, так, да? Да.
Ну, не член, але ви можете депутат писати.
Ну, як депутат і як мешканець. Мені здається, що ми трохи бюрократизуємо це діло.
Абсолютно верно.
Ну, як е, якісь бюрократи, хай вибачає, якщо може, ну, мне легче по- по-русски говорить. То есть немножко бюрократизируем этот, этот вопрос.